Доброго дня всім колегам, вітаю всіх на цьому заході. Я думаю, що сьогодні дуже класний і приємний день. Знаєте чому? Чому сьогодні гарний день? Бо ви зібралися, ви можете поспілкуватись, ви покинули стіни своїх лікарень, кабінетів і сьогодні в дружній атмосфері можете підтримати один одного. Ще мені надзвичайно приємно тут бути, бо я розпочала свій шлях із медсестринства. Я працювала медичною сестрою в відділенні реанімації, а згодом в дитячій онкології. І тому, як ніхто, розумію всі болючі моменти, які трапляються у вас на шляху. Також дякую пані Лесі за запрошення, за те, що можу трішки розповісти про діяльність, чим ми займаємося. Я займаюся зараз донорством і хочу зробити його нашою традицією, культурою. Насправді про лідерство ви чули вже багато, але я хочу побачити, скільки серед вас тут є лідерів. Можете підняти руки, хто вважає себе лідером? Супер! І насправді рук я хотіла би бачити більше, тому що кожен з вас є лідером, просто не кожен про це знає. І е, багато слів було, що це таке, але для мене лідерство – це провідництво. Це не те, що ти попереду і командуєш, керуєш всіма, а це коли ти проводиш вперед і допомагаєш своїй команді рухатись вперед. Навіть якщо ти стоїш ззаду, але команда попереду, тоді ти лідер, бо ти зробив все, щоб їх е, провести вперед. Отже, Biopharma plasma – це компанія, яка займається донорством плазми і виготовленням життєво важливих ліків. Я думаю, що ви з нашими препаратами вже всі знайомі. Це альбувен, імуноглобулін, восьмий фактор згортання крові і антирезусний антитіла для резус-негативних пацієнтів. Місія нашої компанії – це забезпечити пацієнтів України необхідними препаратами. Чому Biopharma plasma серед лідерів в, не тільки в Україні, а і за кордоном? Тому що мета компанії – це відслідковувати шлях від початку, це від донорства до моменту виготовлення безпечних ліків. Наша компанія одна з перших розпочала використовувати золотий стандарт, що допомагає знищити віруси і зробити безпечними лікарські препарати. Також крок, який ми виконуємо, це вирішення медичної проблеми. І коли розпочалась війна у двадцять другому році, було дуже страшно всім. І, мабуть, там в ваших медичних установах, де ви працюєте, також ніхто не знав, як діяти. Але завдяки лідерам в команді ми згуртовуємося і далі продовжуємо працювати попри страх. Завдяки донорам, які в нас є, ми забезпечуємо ринок України препаратом імуноглобулін, альбувен і восьмий фактор. Також плазмоцентр заготовляє плазму, контролює якість її виготовлення, переробку плазми і вже готовий продукт його реалізацію.
Завдяки Збройним силам ми можемо тут стояти, але наша компанія завжди їх підтримує. Саме Черкаський і Сумський центр біофармаплазми забезпечує компонентами крові та плазми весь Курський напрямок. А наші автомобілі, які нам надала німецька компанія благодійно, допомагають та забезпечують військових препаратом Альбувен, адже він має спеціальний температурний режим. І зараз у нас в Україні є сімнадцять діючих плазмоцентрів, в які активно приймають донорів. І от нещодавно, чотирнадцятого жовтня, вперше відкрились двері Львівського плазмоцентру, який є на Цехова сім, це біля форум Львів, де кожен з вас може прийти, поспілкуватися, обмінятись інформацією про діяльність як структурного підрозділу. Для медсестер дуже важливо побачити нашу, наші всі вимоги, як ми працюємо, наші стандартні операційні процедури і шлях, який проходить саме нас медична сестра. І також ми можемо від вас отримати інформацію, які у вас є технології, що ви робите. Тож всіх запрошую на каву, Цехова сім, радо обміняюсь інформацією, СОПами, щоб ми вдосконалювали нашу медичну систему і медсестринство, полегшували його також, бо саме в нас є програма, де ми проходимо тестування, де ведеться облік препаратів, це все онлайн, без журналів, без записів, а в електронному, електронній версії. Чи є тут люди із Хмельницька? З Франківська? Супер, то у вас же багато. Тернополя. Тому всі в цих містах є наші діючі центри. Ви можете приходити до нас для того, щоб ми розширяли наші можливості і вдосконалювали один одного. Ми не стоїмо на місці і плануємо до дві тисячі тридцятого року відкрити ще тридцять плазмоцентрів в різних містах України. Тому, хто хоче в своєму місті бачити, будь ласка, пишіть, будемо старатись там відкритися. Контроль якості. Вся донорська кров проходить контроль якості, а саме, коли донор потрапляє вперше в плазмоцентр, йому визначають загальний аналіз крові, групу крові, біохімічний аналіз крові та тестування, а саме двома методами – методом ІХЛА і П Л Р. Це на ВІЛ-інфекцію, гепатит Б, гепатит С і СНІД. Також ви можете бачити, яка насправді потреба в цих препаратах, щоб розуміти, наскільки потрібно багато донорів. Внесок в медицину – це те, що теж є дуже важливим і чому серед лідерів, тому що ці препарати дуже необхідні для пацієнтів, що страждають на онкологічні захворювання, які мають опікові захворювання, а також для пацієнтів, що страждають гемофілією. Завдяки антирезусному імуноглобуліну в Україні практично поборена проблема з резус-конфліктом у жінок.
Також ви можете бачити насправді клінічний випадок, але думаю, він вам не цікавий, бо у вас набагато більше реальних клінічних випадків. Лідерство в компанії формується на чотирьох аспектах. Це формування культури донорства, співпраця з медичними спільнотами, розвиток наукових стандартів і внесок в охорону системи здоров'я. Насправді, для того, щоб бути лідером, також потрібно наважуватися і говорити постійно про тему донорства. І наша львівська команда ще до початку відкриття, ми постійно беремо участь в соціальних проектах, відвідуємо форуми для того, щоб справді це стало модним, щоб це було класно, щоб люди пишалися тим, що вони донори, і не боялися цих застарілих моментів, які раніше існували, і міфів, що ми можемо чимось заразитися, чи що це буде шкода для мого здоров'я. Це буде користь для когось і вас має мотивувати, що ви врятуєте чиєсь життя. А також на, ді... на базі нашого заводу-фракціонатора в місті Біла Церква діє біошкола. Це для активних студентів, учнів, які цікавляться біологією, біотехнологіями. Запрошуємо, можете відвідувати її. Але всі, що б ми не говорили, крім лідерства, сила команди стоїть на медсестрі. Тому ми створюємо всі умови, щоб медсестра себе комфортно почувала і щоб вона йшла на роботу з задоволенням і виходила з неї з таким самим задоволенням. Це наша львівська команда, яка старається зробити комфортною процедуру до, для пацієнта, адже ви завжди емоційно перебираєте на себе стан кожного пацієнта, кожного донора. Тому дуже важливо формувати в собі багато таких моментів, щоб це не забирати з собою додому, а залишати на робочому місці. І знаєте, якщо ви сумніваєтеся в своїх діях, то я вам раджу завжди діяти. Якщо ви питаєте поради у своїх знайомих, то знайте, що є два типи людей. Одні, які скажуть, що ви не здатні чогось досягнути, ті, хто бояться спробувати, і ті, хто бояться, що вам це вдасться. Тому не сумнівайтесь, а постійно рухайтесь вперед. А чи є серед вас люди, які були донорами? О, то вас дуже багато, то ви завтра можете приходити на Цехову сім донуватися. Е, якщо, якщо серед вас є донори, це дуже добре, я цим пишаюся, ви надзвичайні молодці, що ви долучаєтесь до цієї культури. Я також показую своїм прикладом, що це корисно, що ми допомагаємо. Тому не бійтесь, а дійте, не стійте на місці, а рухайтесь завжди вперед. Я дякую вам за увагу.